Ви ще навчались в школі і закінчили музичну школу. Коли у вас з'явився перший потяг до музики і української пісні?
Скільки себе пам'ятаю, завжди хотіла, завжди співала, завжди знала різні пісні і гарно, дуже гарно, чисто інтонувала. Тому коли прийшов час для того, щоб треба було йти в музичну школу, то я пішла. Це я вже була в третьому класі, ні, в другому класі, і я пішла в музичну школу. Я закінчила музичну школу, я закінчила музичне училище, я закінчила консерваторію, тобто всі ці роки, давай порахуємо, сім років це у нас була музична школа, плюс чотири роки це у нас було училище, це вже скільки, одинадцять років, і плюс п'ять років консерваторії, шістнадцять років я вчилася музики, безперервно.
Коли ви були на посаді міністра, то була реорганізація Міністерства культури на Міністерство культури і туризму. Щось змінилося після реорганізації міністерства?
Ну, звичайно, багато змінилося. <laughs> Тому що якщо раніше було просто Міністерство культури і мистецтва, а коли стало Міністерство культури і туризму, це туризм – це частина економіки. Тобто, якщо культуру і мистецтво немає з чого фінансувати, а коли розписували бюджети, і бюджетна політика базувалася на тому, що спочатку всі необхідні речі, а що, а все, що залишиться, це було на культуру, і там майже нічого не залишалося, так? Тому що потреби поточні, вони вимагали багато фінансів. І е, тому завжди на, на культуру було дуже мало грошей. Знаєш, я жартувала, казала, на тобі не Боже, що мені не гоже. От точно так само функціонувало багато-багато років е, за час нашої незалежності і Міністерство культури. І тому, коли я прийшла, я розуміла, що мені як міністру потрібно шукати нові джерела фінансування культури, робити запит на культуру, де би бізнес міг фінансувати культуру і де би паралельно міг би бізнес сам розвиватися. І я зробила реорганізацію, доєднала туризм до ем, культури і мистецтва, і таким чином е, почали виникати е, нові туристичні маршрути. Причому я змінила пріоритет, бо якщо раніше, і ти, напевно, ще сам можеш пам'ятати, завжди ми кудись намагалися виїхати. Тільки якась відпустка, ми куди відразу десь за кордон виїжджали. Тобто пріоритетом серед українців був виїзний так званий туризм.
А не було внутрішнього туризму, тобто фактично ми по своїй країні не подорожували, і було, ну, і навіть до початку війни було, ну, вісімдесят, якщо я не помиляюся, така була статистика е, е, українців, громадян України, які нікуди не виїжджали, навіть не виїжджали за межі своєї області. Ну, тобто це дуже великий відсоток. Тому внутрішнього туризму як такого, або внутрішній туризм, ще раз підкреслюю, це туризм, який м- стимулює тебе вивчати свою країну. Бо часто кажуть, от люби Україну, треба любити Україну. Щоб її любити, її треба знати. І треба побачити, яка вона унікальна. Щоб її любити, нею потрібно пишатися. Щоб нею пишатися, треба знати її історію, бачити пам'ятники архітектури, бачити пам'ятки архітектури, бачити наявно те, ті надбання, які попередні покоління для нас залишили, що свідчить по, про багатотисячолітню історію українського народу, народу, який проживав на цій споконвічній землі Україні. Тому для того, щоб, власне, от викликати гордість і любов, повагу, шану, пишатися тим, що ти українець, треба було знати свою країну. І а, мій пріоритет як міністра культури був якраз налаштований із виїзного туризму десь за кордон до внутрішнього туризму. Таким чином почали виникати туристичні маршрути, на тих туристичних маршрутах почали виникати готелі, ресторанчики, різні магазини. І що дуже важливо було в пріоритетах міністра культури, моїм, моїм пріоритетом на посаді міністра – це відродження народних промислів, народного мистецтва, художньої самодіяльності, тому що коли туристи приїжджають там, а ти звідки сам?
Покровськ, Донецька область.
От, от коли туристи їдуть в Донецьку область, так, вони повинні десь зупинитися, переночувати в якомусь готелі, десь поїсти, вони повинні мати маршрут, хтось повинен той маршрут їм супроводжувати, забезпечувати транспортом, забезпечувати гідами. Так, тобто, е, а може вони захочуть піти в театр, подивитися, які актори є, а може вони захочуть побачити якийсь вокально-хореографічний колектив, тобто таку художню самодіяльність, народну творчість. Їм все, туристам буде цікаво, які будуть їхати до вас. І скоро, я думаю, як закінчиться війна, то дуже багато людей з цілого світу будуть хотіти приїхати подивитися на вашу територію, подивитися на цю землю, на вас, на цих людей, які пережили всі тяжкі часи, не покидаючи України. Тому, от, власне, цей внутрішній туризм і стимулювала моя реорганізація.
А з ким ви це узгоджували? З президентом тодішнім Віктором Андрійовичем чи з прем'єром?
Ні, процедура була така, що міністерство виходить з певною ініціативою. Цю ініціативу міністерство, звичайно, я погоджувала з президентом. Президентом тоді був Віктор Андрійович Ющенко. І Я могла, в принципі, з ним як міністр не погоджувати, але оскільки президент Ющенко, він був особливий президент, він розумів всю важливість гуманітарної політики, розумів важливість культури, мистецтва для формування світогляду українців і вивчення його історії правдивої. Тому я з ним, звичайно, обов'язково радилася, а потім подаються відповідні документи від Міністерства культури на засідання Кабінету міністрів, яке очолювала тоді Тимошенко Юлія Володимирівна як прем'єр-міністр. І члени Кабінету міністрів вислуховували мої аргументи, я тобі їх виклала тільки що, і загальним колективним рішенням приймали мою позицію щодо реорганізації. Така є процедура. І така була процедура дотримана.
Ви волонтер з дві тисячі чотирнадцятого року і зараз допомагаєте. Хочеться спитати, як ви допомагаєте зараз?
Волонтери всі, і ти волонтер. Це не, не щось таке особливе, чим я раптом почала займатися. Ми всі розуміли, що ми потрібні працювати, нам потрібно працювати, е, забезпечувати міцний тил, е, створювати всі умови для того, щоб наші бійці відчували нашу підтримку, і кожен із нас на своєму місці, він став воїном. Де би хто не був, хто би він що не робив, ми воїни. Тому волонтери – це воїни тилу, це ті люди, а це майже всі люди, навіть діти. Я ніколи не забуду цієї картини, коли два маленькі хлопчики, п'ять років і сім років, коли була, було літо, було жарко, вони виносили такі ем, великі бутлі, із тих, такі, що для води, знаєш, воду, і в тих бутлях були компоти. І вони продавали людям цей компот за копійки для того, щоб назбирати гроші для зе ес у. Тобто це ем, така масова моральна і духовна потреба українського народу. Тому виділяти там хтось волонтерить, хтось не волонтерить. Я вважаю, що сьогодні ми всі є волонтери, і кожен із нас, коли прийде перемога, коли настануть мирні часи, ми просто будемо горді з того, що і ми рухали нашу країну до перемоги.
Якою була ваша перша пісня, яку ви виконували на сцені?
Це була «З далекого краю лелеки летіли». Така українська народна пісня була, я її дуже добре пам'ятаю.
У вас була поїздка до Сіверську. Яка була мета цієї поїздки?
А ми возили гуманітарну допомогу людям, тому що там, якщо я не помиляюся, раніше було п'ятнадцять тисяч громадян, зараз там півтори тисячі є людей, які принципово нікуди не їдуть, живуть постійно під прицілом, під обстрілами. І Їм, звичайно, потрібна була, ну, знаєш, не стільки там привезти порошки, ну, всяку різну таку воду, знаєш, різні такі речі, які потрібні для життя. А їм потрібна наша увага, їм потрібно спілкування, їм потрібно відчувати, що о, вони належать до народу, який е, співпереживає, допомагає, е, що ми об'єднані, е, одне одного захищаємо, одне одного любимо, одне одного поважаємо, одне одного хочемо обняти. Оце така рідність, оце така теплота, вона сьогодні потрібна кожному із нас, особливо там, де сьогодні дуже складно.
Як би ви оцінили успішність свого туру Америкою і чи сподобалося вам виступати в Америці?
Він успішний, тому що він був дуже багатоплановий, і політична частина, і гуманітарна частина, і ем, там так само є зараз дуже багато, мільйони е, наших українських громадян, громадян України з паспортом громадянства України, які так само потребують уваги е, від нас з вами, потребують відчуття, що ми всі одне одному потрібні, що нам потрібно всім об'єднуватися, де б ми не знаходилися, для того, щоб допомагати нам усім пережити ці складні часи.
І останнє питання: який у вас девіз, з яким ви йдете протягом своєї діяльності?
Угу. Мій девіз цікавий дуже, він дуже філософський. Жити, щоб бути, а бути, щоб діяти. Тобто жити для того, щоб реалізовуватися, змінювати цей світ.